Зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала нам шлях. Всі ми скоро повставали, до вертепу поспішали, там Ісусові вклонились Богу, Господу молились.
Яка новина дивна, щаслива, нарешті дочекалися ми дива. Довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Юдеї.
Вечір добрий, вечір файний, хто ж тут нині незвичайний?
Мендели, мендели, хто ж має зміняти, хто ж має продавати, за старі пляшки оночі дам коралики блискучі.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Досить лиха ти накоїв, зло в народі ти посіяв, віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб ваш чорт до пекло взяв.
Хто мене тут поминає і свята не забуває. Там де спанки, піки, крики, грають там мої музики, а де рідні шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, та ім'я таке мають, чортом мене називають. Слухай, жиди ти мій милий, треба так робити. Я поможу світі, тобі дуже добре жити.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв, в стріхі, в хаті і на полі від усякої недолі.
Чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на наші йшли дорогу, менше, що молились Богу, один одного що били і горілку добре пили.
Геть звідси, нечиста сила.
Які новини в моєму царстві? О, царе, чи не бажаєте від серця щось прикупити?